13% річних з виплатою відсотків щомісячно та поповненням вже чекають на вас. А для пенсіонерів діє програма лояльності на постійній основі. Плюс 0,5% річних до будь-якого депозиту. Експрес-кредит Юніон. Наша адреса: Хмельницький, вулиця Свободи, 55. Телефон для довідок 77 73 29. Дзвінки з мобільних та стаціонарних телефонів згідно тарифів вашого оператора. Номер Держреєстру фінансових установ 141 029 57, ліцензія видана згідно розпорядження Нацкомфінпослуг номер 1945 від 13.08.2015.
Реклама. З питань розміщення реклами на Українському радіо звертайтеся за телефоном у Києві 489 20 33.
В ефірі Українське радіо Поділля Центр. Програма «Ранковий гість».
Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас на хвилю Українського радіо «Поділля Центр», 7:14 на студійному годиннику. І саме час розпочинати програму «Ранковий гість». В студії для вас працюють Світлана Петровська та Олексій Харченко. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 61 90 70, 61 90 70. Саме за цим номером можна телефонувати у студію, ставити запитання нашій гості. Сьогодні будемо говорити про метеозалежність та гіпертонічну хворобу, наскільки збільшується кількість звернень до лікарів через нестабільні погодні умови на Хмельниччині. Гостя студії Аліна Костенко, сімейний лікар, головний терапевт Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаємо вас, пані Аліно.
Доброго ранку.
Надзвичайно раді бачити вас у цій ранковій порі. Дякуємо за те, що завітали в нашу студію. Давайте все ж таки з'ясовувати, що таке метеозалежність і як і чому погода впливає на нас.
Я хочу насамперед привітати всіх подолян з першим снігом, і я сподіваюся, що це зміна погодних умов принесе вам лише тільки напередодні святковий настрій до Нового року, і всі симптоми, які у вас виникати будуть, вони будуть менш стабільними, і зараз ми про це поговоримо. Ми звикли зважати, що метеочутливість чимось не дуже приємним, але насправді це нормальна пристосувальна реакція організму, що дозволяє йому відмінно функціонувати у широкому діапазоні умов зовнішнього середовища. Але коли є ослаблення організму, коли є якісь хвороби, стрес, неправильне харчування, це призводить до неадекватного реагування систем організму на метеозміни у природі, і це виявляється у розвитку хворобливої метеочутливості.
Як все ж таки виникає метеозалежність?
Ну, щоб з'ясувати, наскільки ми сьогодні болісно можемо переносити зміни погодних умов, треба насамперед згадати, що відбувається в цей час в навколишньому світі.
А це насамперед це зниження або підвищення атмосферного тиску, це зміна температури, це зміна вологості і зміна вмісту кисню у повітрі. Все це призводить до того, що в нас коливається артеріальний тиск, і ми або лежимо з мігренню, або ходимо як зомбі. У нас можуть починатися проблеми з суглобами, з диханням, але найбільш поширенішим це йде загострення захворювань серцево-судинної системи, зокрема гіпертонічної хвороби.
Ми сьогодні яскраво почули від нашого синоптика Хмельницького обласного гідрометеоцентру Люсі Ковалишиної про те, що вранці у нас ожеледь, вдень дощ, а вночі ближче до вечора ще й туман. Ви вже назвали ряд симптомів, а як все ж таки відрізнити, коли людина відчуває симптоми, пов'язані з погодою, а не з загострення якихось певних моментів своїх хронічних захворювань?
Це має значення і перший момент, і другий. І як саме позбутися цієї метеозалежності? Однієї пігулки від метеозалежності немає. Метеозалежність має певний ряд своїх причин, і тут поради для лікування будуть достатньо універсальними. Наприклад, наш організм він на 90% складається з рідини. І від якості цих рідин, від крові, від лімфи, від тканинної спинномозгової рідини залежить те, як ви себе почуваєте. От, наприклад, крові судини. Нам треба насамперед уникати зневоднення. Чим густішою є наша кров, тим повільніше вона переносить кисень до клітин. І тим сильнішими є напади втому та болю, які викликані гіпоксією, тобто кисневим голоданням. Не треба палити під час зміни погоди. І якщо ви палите, це звужує судини, і це буде лише гірше. Треба тренувати наші судини, бо це все ж таки загострення серцево-судинних захворювань, це насамперед стан наших судин. В такому випадку дуже добрий контрастний душ, загартування в умовах, в межах, які приводять до того, що судини зберігають свою еластичність і здатні легше підлаштуватися під зміну тиску та склад повітря. Необхідно дихати свіжим повітрям. От, наприклад, якщо ви знаходитесь в закритому приміщенні і у вас така прояви сонливості, ви засинаєте на робочому місці, це може бути ознакою зниження тиску і як наслідок ознак гіпоксії. Саме на цей момент показане свіже повітря, багате на кисень, треба піти погуляти, відкрити вікно. Сон під час такої гіпоксії, він викличе лише посилення головного болю. Треба зволожувати повітря. Наприклад, якщо ми зараз сидимо в закритих приміщеннях, у нас малорухомий спосіб життя, нам треба опалення вімкнуте, калорифери вімкнуті, треба зволожувати це повітря, треба ставити поруч себе зволожувати, а якщо це неможливо зробити, треба промивати ніс сольовими розчинами.
Опалення ввімкнене.
Це може бути чи хюмер, чи аквамарі, чи, звичайно, сольова вода, щоб повітря було більш зволожене. І хочу акцентувати увагу на зменшення вживання солі. Це дуже має велике значення, особливо коли йде зміна оцих погодних умов. Треба відмовитись від оселедця, від гострих ковбас. Це ми зараз йдемо напередодні свят, там, де дуже буде в нас така розширена дієта, приправи, того, що надлишок солі організму, він викликає спрагу. А раз спрага, ми починаємо пити більше рідини. Але ця рідина йде не в судинне русло, а вона йде на виведення, на посилену роботу нирок, на виведення солі нирками. А оскільки нирки не можуть справитись з цим швидко, у нас йдуть набряки. А раз набрякші тканини, вони перетискають судини, і це підвищує тиск. Коло замкнуте, йде кисневе голодання. І треба нормалізувати артеріальний тиск. Однозначно, коли тиск, наші пацієнти, я їх називаю, є дві категорії, які лікуються епізодично, і ці пацієнти, їх набагато більше. Тобто піднявся тиск, епізодично знизили тиск і все. А гіпертонічну хворобу треба лікувати. Вона, якщо є, вона ніде не дівається. І от саме ці хворі, які вважають себе метеочутливими, їм чітко треба відслідковувати, навіть вести щоденники. На яку погоду саме реагуєте, чим реагуєте, як реагуєте, що ви їли напередодні. Це треба все відслідковувати і звернутися до лікаря для того, щоб поради були більш індивідуальні. Я вам зараз говорю про загальні. Дуже добре, от, в нас багато осіб, які дуже полюбляють каву. Кава, цигарки і наче серце. Ну, кава і цигарки, наче серце, ну, так, знаєте, грубо кажучи, смерть ворогам. <laughs> Це дуже недобре для судин, судини звужуються, а є такі, які дуже багато цієї кави п'ють. Я хочу вам сказати, що от такий чай каркаде, який ми навпаки використовуємо влітку для зменшення спраги, і зелений чай, вони дуже добре впливають на еластичність судин. Тобто я би зараз в цей період рекомендувала більше пити рідини, теплої, зеленого чаю. І рідини має бути досить багато, навіть якщо ми зараз говоримо з профілактику і простудних захворювань, якщо не говорити про коронавірус. Теплої рідини можна туди додати лимон, і людина має випивати десь до 2 літрів в день, це говорячи в загальному. А взагалі кількість рідини вона розраховується на кілограм ваги. І обов'язково треба знати і лікувати своє основне захворювання. Це може бути підвищений внутрічерепний тиск, це може бути астма, це може бути цукровий діабет, ревматизм. У нас реагують судини і реагують суглоби. Така Дзвіночок, перший дзвіночок, то це обов'язково треба знати. І такі захворювання, як серцево-судинні, вони мають свої періоди загострень, того їх треба попереджати. Якщо ми будемо чітко тримати тиск в межах своєї норми, немає робочого тиску 160 на 90. Мій робочий тиск, та нема такого тиску. 140 на 80. Це межа нормального тиску. Якщо це вже 90, це вже підвищений тиск. Якщо це 150, нема поняття робочого тиску вище 140. Людина не приймає ліки, коли 140, вона не приймає ліки, коли 150, судини привикають до високого тиску. І, звичайно, людина не відчуває, багато категорій таких людей, які взагалі не відчувають на собі тиск. Це як би, ну, недобрий прогноз, так, це треба знати.
Небезпечно.
І що, наприклад, не варто робити? От я би радила, не варто робити. Ми почали передачу з прогнозу погоди, ми завжди слухаємо. А от особи, які метеочутливі і вони такі психоемоційно лабільні, прогноз погоди викликає, в свою чергу, такий незначний нервоз, і людина, як би, знаєте, в передвіснику чекає те, що має бути щось недобре.
А налаштовуватись потрібно тільки на позитивні новини і з гарним настроєм бути.
Однозначно налаштовуватись на позитив, на те, що все буде добре, ми з усім справимося, ми українці, ми дуже сильна нація, ми все переживемо, всі наші проблеми, на все буде добре.
Шановні радіослухачі, я хочу нагадати телефон студії, адже ми працюємо наживо, можна телефонувати 61 90 70, 61 90 70, телефон у Хмельницькому. Гостя студії Аліна Костенко, сімейний лікар, головний терапевт Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Сьогодні обговорюємо метеозалежність та гіпертонічну хворобу і, власне, наскільки збільшується кількість звернень до лікарів через нестабільні погодні умови на Хмельниччині. А все ж таки, які категорії населення найбільш метеозалежні і, можливо, про вік навіть поговоримо тих людей, які страждають від метеозалежності?
Я трохи вже зупинялася. Зазвичай це йдуть хворі, які мають захворювання серцево-судинної системи, захворювання опорно-рухового апарату. І ті, які мають цукровий діабет, тобто у нас називається це група ризику. Це група ризику всіх захворювань, в тому числі метеочутливі. Але якщо ми будемо говорити про віковий сенс, то я би тут виділила би таких дві категорії. Дуже молоді. Зараз всі захворювання молодіють, і в першу групу я би виділила підлітків. Підлітків, того, що в них формується гормональний фон, він ще не сформований. І я ще не сказала вам, я хотіла звернути увагу на, ну, поговоримо так, підлітки, в них не сформований гормональний фон, в них зараз малорухомий спосіб життя, тому що всі в основному працюють в онлайн.
Це малорухомі, ночами вони не сплять. Сон має надто велике значення. Ночами не сплять, в них змінюються біоритми, вночі вони працюють, вдень вони сплять. Оця категорія теж може бути метеочутлива, тим більше вони з кавою і з цигарками. І інша, ну ви зрозуміли, молодь, да? А інша категорія – це особи в клімактеричному періоді. Погіршується все. Там теж вже змінений гормональний фон, там вже йде недостатньо виділення гормонів і загострюються абсолютно всі ці хвороби. Того молодь, прошу звертати увагу на своє здоров'я. Компенсаторні можливості організму, вони мають все ж таки свої межі, і здоров'я треба зберегти з молоду. Я пам'ятаю, коли я була маленька, мені бабушка завжди говорила, ти маєш спати до 22 години. Обов'язково, тому що до 22 години в організмі має утворитися гормон щастя. От я з цим гормоном щастя, я так йшла впродовж всього життя, тепер я вчу своїх внуків, треба лягати до 22, бо іначе не буде формуватися гормон щастя.
Це чудові поради і доречні, як і для молоді, я думаю, і для людей старшого віку. Виробляється особливий гормон. Я так, наскільки мені відомо, мелатонін, так?
Так, серотонін і мелатонін, так, які обов'язково необхідні для функціонування організму.
Які необхідні для нормального функціонування.
Безсоння, ще поговоримо про безсоння. Безсоння буває різне. Безсоння буває таке, що ти не можеш заснути з вечора, а буває так, що ти прокидаєшся серед ночі. Це теж має значення. Прокидаєшся в який проміжок часу, не можеш заснути в який проміжок часу, і ти прокидаєшся від чого. Чи тебе будить те, що ти хочеш в туалет, чи ти прокидаєшся від того, який в тебе сон, можливо, тобі щось приснилося. Тобто оці фільми, які на ніч ми дивимося, оці негативні новини, які пенсіонери дивляться вдома, бо ну, як би треба якось час свій проживати. Я би хотіла би, щоб вам всіх було більше позитивних емоцій, щоб ви спілкувалися з тими людьми, які вам тільки приносять радість, добро, тепле, приємне, живе спілкування. І все ж таки, коли я говорила, що треба вести свій щоденник, от ви записуйте, який саме проміжок часу ви... Я колись дуже багато читала по нетрадиційну медицину, і є такий східний календар. По тому східному календарю кожний орган має свій максимальний меридіан дії. Тобто певний проміжок часу відповідає за роботу того чи іншого органа.
От якщо ми говоримо про безсоння, це переважно з 11 до часу ночі, з часу до 3 часу ночі. Це меридіан дії печінки, жовчовивідних шляхів. От коли до мене приходять пацієнти, кажуть, я не сплю вночі, коли ти не спиш? В 3 часа ночі, в 2 часа ночі. Починаю випитувати, розпитувати, ми все рівно виходимо на патологію печінки, жовчовивідних шляхів. Це я вам так до прикладу сказала.
Угу.
І коли ти даєш пацієнтам не снодійне, а просто жовчогінне, вони починають спати. І, ну, тут, тобто будь-які ваші відхилення від норм, вам треба звертатися до свого сімейного лікаря, вона вам всі пазли складуть до кучки, і все буде добре.
І бути уважними до себе, дослухатись до свого організму, відчувати.
Однозначно, до свого відчувати, так. І ще, і не слухати те, що допомагає сусідці. Головний біль, він буває різний, він має безліч причин головного болю. Він може бути і від тиску, він може бути від того, що тиск впав, від того, що тиск піднявся, він може бути від того, що ти голодна, він може бути від того, що в тебе проблеми з шийним відділом хребта. Тобто, а в сусідки просто болить голова, бо в неї болить голова. От тобі таблетка від голови. Оце в нас таке ж, знаєте, є таблетка від голови. Нема таблетки від голови. Є таблетки, які лікують певні захворювання. Не йдіть в аптеку просто так і не кажіть, дайте мені щось від голови. Тому що ви вип'єте знеболююче, він вам больовий синдром зняв, але не забрав причину цього.
Шановні радіослухачі, 61 90 70, 61 90 70. Триває програма «Ранковий гість». За цим номером можна телефонувати у студію і спілкуватися із Аліною Костенко, сімейним лікарем, головним терапевтом Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Пані Аліно, чи потрібно лікувати метеозалежність, чи можна профілактувати захворювання, чи все ж таки це просто як для нас дзвіночки тривожні організму на те, що потрібно звернути увагу на якісь певні захворювання, які вже проявляються?
Однозначно, це дзвіночки, ми повинні їх попереджувати. Саму метеозалежність ми 100% не заберемо, але зменшити її симптоми і покращити якість життя однозначно ми можемо. Того треба звертати на всі свої хронічні захворювання, треба чітко відслідковувати, з чим це пов'язано. Якщо ти півночі не спав, півночі грав якісь там комп'ютерні ігри, а на ранок тобі недобре, бо випав сніг, однозначно це не від того, що випав сніг.
Але наша розмова ведеться все ж таки до здорового способу життя. І, мабуть, це запорука того, що ми не будемо відчувати перепади погодних умов. Як правильно, що для вас, який зміст ви вкладаєте у здоровий спосіб життя?
Це модифікація способу життя в першу чергу. Це Привести треба насамперед в порядок свій раціон харчування. Це може бути скачки тиску, можуть бути наслідком не так метеозалежності, як брак в організмі певних якихось вітамінів. Зверніть увагу на збалансоване харчування і не голодуйте. Від жирної шкідливої їжі теж може погіршуватись самопочуття. Може, на твоїй зміні настрою винна якась та гірчиця з хот-догу, яку от молодь нас дуже любить, якою ти забруднила штани, а не зміна погоди. Тобто це треба все відслідковувати. Я би от кава і сигарети дуже велике значення має, особливо я це вже говорила, повторюю, наче серце і сигарета, і кава, дуже судини, а ці ще судини, це ж і варикозне розширення вен, це і атеросклероз судин, нижній судин. Тобто там, де є нікотин, він зменшує, звужує судини, а на звужених судинах погіршується кровообіг. А погіршується кровообіг, значить кисень розноситься вже не так, як це воно має бути. Знову ж таки, з чого починала, я хочу наголосити, пити багато рідини. Бо густа кров, от серце перекачує кров, так? Якщо вона ріденька, а якщо вона як кисіль, і важко це все, і тоді вже підвищується і артеріальний тиск, і підвищується це саме почуття, і болить голова не знати від чого, а від того, що густа кров. Тобто треба періодично, хоча б раз в рік, щоб ви здавали аналізи, щоб знала людина кожний свій холестерин, щоб знала, чи вона має атеросклеротичні бляшки, чи не має. Забирати сіль, контрастний душ, прогулянки, ходити пішки. Зараз це дуже хороша нагода. Транспорт не бере сидячих, і ми мусимо ходити хто куди, але хоч трошки треба рухатися. І дуже має велике, велике значення психоемоційний стан. Зараз дуже і депресії, і постковідні депресії, і такі депресії від того, що люди не ходять на роботу, що така от економічна нестабільність, ми не знаємо, що буде завтра. Ну, це впливає так, що ну, как би важко себе вговорювати, що все буде добре, як завтра ти думаєш, чим кормити своїх дітей. Це все має велике значення, але це все в сукупності можна працювати над собою, і можна хоча б із того, що ми можемо, зробити так, щоб це перебіг стану був кращий і компенсований.
Про гіпертоніків ми поговорили щодо солі, зменшення вживання солі, власне, і не тільки для гіпертоніків. А якщо говорити про каву і гіпотоніків, кавою стимулюють, бадьорять організм, підвищують, намагаються тонізувати організм. А те саме стосується і солодкого. Як ви ставитесь до того, що цим намагаються тонізувати, трошки підвищувати тиск, наче бадьорити?
Кава добре. Кава добре. Якщо вона добра, натуральна кава. Я говорю про тих кавоманів, які зловживають цим. Як ти зранку випила там склянку запашної нормальної кави, то тут, я вважаю, нічого страшного такого немає. Не можна сказати категорично, кава ні. Ні, вона теж має право на життя, але це все має бути в межах розумного. Раз людина любить дуже сильно солодке, тут треба дивитися, можливо, в неї падає цукор. Теж треба це відслідковувати. Коли падає цукор, і ми маємо такий гіпоглікемічний стан, організм як сам регулюється, саморегулюється, йому хочеться щось солодке, солодке, солодке. З'їла 2-3 цукерки, тобі вже добре. І ти вважаєш, що ти просто любиш солодке, що ти сладкоїжка. Ні, треба провірити цукор крові. Якщо ти маєш таку сонливість, така вялість, це може бути розвиток гіпотиреоза, тобто пониженої функції щитовидної залози, ти будеш думати, що то від снігу чи від того, що вже є дощ. Тобто я хочу закликати всіх наших подолян більш любити себе і дослухатися до своїх симптомів і вчасно звертатися до свого сімейного лікаря. Зараз тим більше ці всі засоби комунікації, ми постійно спілкуємося в телефонному дзвінку, це ми не обов'язково вам йти в поліклініку, в ті черги, там, де зараз хворі з вірусною інфекцією, там, де в нас зараз обмежені планові прийоми. А так завжди можна зателефонувати і спитати, що мені робити, от в мене такий стан, в мене такий стан, порада лікаря завжди, завжди є.
А от такі зміни погодних умов, ви відчуваєте, що збільшується кількість звернень до лікарів, саме коли змінюються погодні умови?
В телефонному режимі, так, ну, зараз просто цей період такий у нас, бояться пацієнти йти в лікувальний заклад, бояться. В телефонному дзвінку є.
Я хотіла ще з'ясувати щодо народних методів. <clears throat> Вибачте, чи можна профілактувати метеочутливість, метеозалежність народними засобами?
Ну, знову ж так, ми вертаємося до того, що ми починали. Треба з'ясувати причину, чого ти метеозалежний, чого тебе саме сьогодні болять ці суглоби, а в тебе болить голова, а в тебе болить те. Можна тільки, ну, как би, цей перебіг зробити не таким жорстким. Якщо це пов'язано з гіпертонічною хворобою, це, опять же ж таки, безсольова дієта, можна якісь сечогінні трави, можна, знову ж таки, цей питний режим має бути. Якщо це суглоби, і ви реагуєте на суглоби, я би, мабуть, в цей період не рекомендувала займатися спортом. Навпаки, от коли ти відчуваєш, що в тебе болять суглоби на зміну погоди, в цей період не можна піднімати штангу, не можна йти, не можна це робити через силу. Організм завжди саморегулюється, треба слухати себе і слухати свій організм.
Пані Аліно, традиційне запитання для програми «Ранковий гість». Власне, з чого ви починаєте свій ранок і як рекомендуєте починати ранок для того, щоб день був продуктивним, організм ефективно працював і взагалі були в гарному позитивному настрої?
Ну, якщо брати мене, я заставляю себе пити воду. Я не можу пити воду. Я всім рекомендую, що це дуже треба і це правильно. Я не можу пити воду, я по гороскопу риба, а води не п'ю. Я просто себе змушую заставляти пити воду. Я ранком встаю, йду на кухню, випиваю склянку теплої, теплої води з лимоном і готуюся на роботу. Готуюся на роботу, йду до своїх пацієнтів, я їх дуже люблю. Я переживаю за них всіх, хочу, щоб вони всі одужали, щоб вони не хворіли. І вам всім бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе.
І ви вже почали з побажань, завершується цей рік, розпочинається, ми вже на порозі нового, ваші ранкові побажання нашим радіослухачам і, мабуть, навіть із прийдешніми святами також.
Оскільки ми ще не вийшли з епідемічного періоду коронавіруса, я вас закликаю просто до маскового режиму. Маска має бути на носі, вона не має бути на бороді. Коли маска на носі, ви захищаєте свого сусіда від вашої інфекції, а коли сусід сидить в масці, він захищає вас від своєї інфекції. Мийте частіше руки, багато пийте рідини, не забувайте, що вірус вас може зустріти будь-де, в тролейбусі, в маршрутці, в магазині, на базарі, це не обов'язково в лікувальному закладі. В лікувальному закладі лікарі захищені, ми маємо всі засоби індивідуального захисту, і коли людина йде в лікувальний заклад, вона сама одягає маску, вона вдягає рукавички, вона як би сама себе захищає, бо це лікувальний заклад. А в побуті базари, магазини, маршрутки, тролейбуси. Ну, в тролейбусах, можу сказати, там все чітко відпрацьовано. В маршрутках деякі водії, маска на бороді. Як бачу маску на бороді, бутафорія, чесне слово. Треба закривати ніс, закривати рот, поважати тих, хто поряд, берегти себе і знати, що якщо у вас вдома є старі батьки, які нікуди не виходять, вони не мають звідки заболіти і вони захворіли, це однозначно хтось додому їм щось приніс. Бережіть себе, думайте, і я вас всіх вітаю з наступаючими святами. Хай цей рік закінчиться, хай у нас все буде добре, хай всі будуть здорові ваші родини, ваші дітки, щоб діти ходили в школу, щоб вони не сиділи на цьому дистанційному навчанні, тому що всім потрібна радість живого спілкування. Ми привикли до зовсім іншого способу життя, ми всі щирі, відкриті, радісні. І я думаю, що це врешті-решт це закінчиться, і в нас все буде добре.
Дякую, дякую. На цій оптимістичній ноті ми завершимо програму «Ранковий гість». Нагадаю, що сьогодні обговорювали метеозалежність і наскільки збільшується кількість звернень до лікарів через нестабільні погодні умови на Хмельниччині. Допомагала нам гостя студії Аліна Костенко, сімейний лікар, головний терапевт Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Біля мікрофонів студії для вас працювали Світлана Петровська та Олексій Харченко. Залишайтесь з нами і далі на хвилі Українського радіо «Поділля Центр».
Програма «Ранковий гість».
Поетичний простір.
У рубриці «Поетичний простір» власні вірші читає Юрій Ерметов, хмельницький письменник.
Настрій. Як струна обірвана, що поновлюється потім, лагідно.